Це Матвій, йому зараз всього-навсього шість років. Він любить осінь за красу навколо, але, на жаль, так сталося, що саме в цю пору року він найчастіше хворіє. Як розповідає мама хлопчика, він дуже вразливий та схильний до алергій. Саме тому звичайна простуда для нього є досить небезпечною та проходить з різними ускладненнями. Наразі хлопчик госпіталізований та перебуває у Рівненській обласній дитячій лікарні.
Часами буває таке, що з, такі, з такою хворобою, ну, більш такі загострення йдуть і весною, і осінню в нього. Ми, він в нього починається часте дихання і кашель. Тоді ми звертаємося до лікарів. Ну, цей раз так сталося, що ми саме з Млинова, з села Берегів, колишній Млинівський район, зараз Дубенський. І ми, нас направили на в Рівне. І так ми попали сюди, в Рівне, в лікарню.
Лікарка-педіатр Алла Єрьомкіна пояснює, восени температура падає, починаються проливні дощі та пронизливі вітри. Саме тому у такий період легко підхопити інфекцію. Але найголовніше – вчасно почати її лікування, аби не було серйозних ускладнень.
Якщо невчасно лікувати вірусну інфекцію, то, звичайно, це може ускладнитися пневмонією, бронхітами, обструктивними бронхітами. Ну і є складніші патології, це є енцефаліти, менінгіти і так далі. І з лор-патології це різні синусити, гайморіти, це як наслідок невчасного і неправильного лікування вірусних інфекцій.
Такі захворювання є набагато небезпечнішими і потребують серйозного лікування. Дуже часто вони супроводжуються неприємними симптомами, такими як нежить, кашель та відсутність апетиту. Тому важливо мати хорошу імунну систему. А для цього як дорослим, так і дітям потрібно подбати про її профілактику.
Рекомендовано не тільки в осінньо-зимовий період, а вживати багато фруктів, які містять овочів, які містять в своєму складі всі вітаміни там групи С, А, Б. І також хочу наголосити на вакцинації, тому що вакцинація від грипу може спасти не один десяток людей.
Надія додає, профілактика імунітету має відбуватись до появи перших симптомів застуди. Якщо відчуваєте слабкість чи у вас з'являється нежить або ж біль у горлі, негайно звертайтесь до вашого сімейного лікаря, адже самолікування може лише нашкодити вашому здоров'ю. Ірина Грабчак, Артем Шаула, телеканал ITV.